Замовники нас часто запитують, чому деякі запчастини вартують дорожче, ніж в інших. Одразу хочу заспокоїти, що не всі запчастини вартують дорого. Більшість мають ринкову ціну, як і у всіх, але справді є запчастини, які вартують трішки дорожче. З чим це пов'язано? Працівники компанії схожі до шахматистів, що прораховують ходи наперед. Ми добре знаємо агрокухню, знаємо, що є сезон і інколи для фермера питання часу на вагу золота. Тому постійно поповнюємо запаси на своєму складі якісними запчастинами. І коли приходить сезон, ми готові. Звертаючись до нас, ви отримуєте усі життєво необхідні запчастини. Ми готові відвантажити вас рано вранці, пізно ввечері і навіть у вихідні. Відповідно, щоб запчастина була завжди під рукою, потрібно вкласти кошти, замовити заздалегідь. Тому деякі запчастини виходять трішки дорожче. Але погодьтесь, отримуючи такий якісний сервіс, не завжди й думаєш про гроші. А в цьому і є наша місія – допомога фермерам. Вибір очевидний. Замість того, щоб простоювати місяцями в полі, краще працювати з Агро Імпорт Груп.